Дійсно хотів би звернути увагу на те, що питання, яке от і Сходу стоїть дуже на сьогоднішній день, і ті мирні ініціативи, які проходять, вони дійсно неможливі. Чому вконче потрібно більшість в парламенті працююча і бажано ж конституційна? Тому що на сьогоднішній день не може получитись діалог, бо люди задурені російською пропагандою, зневірені в те, що в цій державі може щось помінятись. І з перших днів роботи нової Верховної Ради треба дати чіткий посил, що в цій країні вже почались зміни. Обозначити напрямки, по яким напрямкам ці зміни йдуть, щоб люди повірили, що дійсно відбуваються зміни. І, безумовно, без такої більшості, якщо буде роздирати опять парламент оця купівля-продажа голосувань, то ми можемо просто втратити країну. Ну, це ж те, що я хотів додати, тому що це найважливіше, на мій погляд, питання, і та задача, яка стоїть, безумовно, вона і складна, і зуміла.